Ты с кем разговариваешь, штрафная?
Заслужений артист Росії та затятий путініст Роман Мадянов, відомий, зокрема, з серіалу «Солдати», помер у Москві на шістдесят третьому році життя.
Думаете, что у вас девять жизней? Ага. Одна раз, аптечку подобрал. Ага. Ой, еще там, еще четыре осталось. Нисколько <laughs> не остается.
Що стало причиною смерті? Як популярний актор підтримував війну проти України та чому рвався на тимчасово окуповані території, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Нельзя выходить на сцену с температурой тридцать шесть и шесть. Ты должен заходить сорок.
Тож про смерть артиста-путініста повідомили російські пропагандисти. Мадянова не стало на шістдесят третьому році життя. Причиною смерті скандального актора стала онкологія. Відомо, що він страждав від раку легень, а навесні його стан лише погіршився.
Может быть, ангел-хранитель, который подсказывает, говорит, что чувствует, можно или нужно входить в это.
Да, конечно.
Ще у дві тисячі двадцятому році Мадянова діагностували онкологію верхньої частки бронхів і легені. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року хвороба почала прогресувати. Під час обстеження лікарі виявили в нього кісти в нирках, селезінці та печінці. Наприкінці літа його стан сильно погіршився. Актора навіть госпіталізували із скаргами на задишку, кашель і слабкість. А на початку вересня всі вистави з ним були скасовані через погане самопочуття.
Но внешняя мужская сдержанность не спасает от горя, которое сжигает изнутри. Поэтому актер и останавливал интервью не один раз.
Зараза, ну я сейчас выпью таблетку, ну елки, ну нельзя же так, ну.
Что с тобой? Тебе плохо? Плохо? Вот сейчас тебе точно будет плохо.
Роман Мадянов за життя був палким прихильником загарбницької політики Путіна. Він підтримував війну в Україні. І ба більше, скандальний артист хотів гастролювати на тимчасово окупованих Росією українських землях та навіть хотів стати частиною акторської агітбригади. Я завжди разом із своєю країною і дуже поважаю нашого президента, зазначив Мадянов в одному із інтерв'ю.
Я не отдыхаю на русском юге. Я в основном работаю в Крыму.
Окрім того, він заявив, що нібито надсилав гуманітарну допомогу на Донбас і тим самим брав співучасть в окупації України. І робив це не сам, а разом із дружиною, яка, за його словами, займалася усіма волонтерськими процедурами. Роман Мадянов був фігурантом у бази сайту «Миротворець». Актор-путініст незаконно перетинав кордон України, коли відвідував окупований Росією Крим. Він також знімався у пропагандистських картинах, таких як «Кримська сакура» та «Солдати», де висміювали Україну, а українців зображували недолугими.
У тебя в мозгах гудело что-то.
Ну вот что вот здесь было?
Публічно Кремля не змовчав і про колишніх колег, які зробили вибір на користь України чи взагалі покинули свою батьківщину. Я просто шкодую. У них, у людей дуже, на жаль, сумне майбутнє. Відірвавши від себе свою батьківщину, країну, вони із цим тепер житимуть. І як вони з цим будуть жити, я не знаю. Але найголовніше, повторюю, вони плюнули туди, на могили. А плювати на могили не можна. Як пише Радіо Свобода, акторів, які засудили дії влади і виїхали з Росії, він називав зрадниками своїх дідів і заявляв, що на них чекає дуже сумне майбутнє.
А завтра вы у меня пожалеете, что на свет родились.
А менш ніж місяць тому, восьмого вересня, помер ще один затятий путініст Олександр Масляков. Він був палким прихильником Путіна та підтримував загарбницькі дії Р Ф. Ведучий відкрито говорив про свою позицію навіть на так званих виборах у Росії, був довіреною особою. Масляков незаконно перетинав кордон України, коли їздив до Криму та спонсорував війну.
Клуб веселых и находчивых осиротел. На восемьдесят третьем году жизни скончался телеведущий, легенда ка вэ эн Александр Масляков.
Но я бы еще раз кайфанул с ка вэ эн.
Але вже не вийде. Олександр Масляков, багаторічний ведучий ка ве ка і активний прихильник Путіна, помер у Росії після тривалої боротьби із онкологією. Масляков відомий своєю підтримкою російської агресії, включаючи окупацію Криму та Донбасу, за що потрапив до бази «Миротворець». Він також особисто був присутній на кількох інаугураціях Путіна і проводив заходи ка ве ка навіть в окупованій Ялті.
Телеведущий, президент Международного союза ка вэ эн.
Жарти довели Маслякова і до Кремля. У січні дві тисячі дванадцятого року Олександр Масляков-старший став членом Народного штабу по Москві кандидата в президенти Володимира Путіна на третій термін. У січні дві тисячі вісімнадцятого року він був зареєстрований довіреною особою Володимира Путіна на президентських виборах на четвертий термін. А у дві тисячі двадцять четвертому році став довіреною особою кандидата в президенти Росії Володимира Путіна. Сам Масляков отримав від Путіна орден за заслуги перед вітчизною третього ступеня. У січні дві тисячі сімнадцятого року Олександр Масляков зустрічався із тодішнім міністром оборони Росії Сергієм Шойгу.
Владимир Владимирович, вам громадная э, благодарность за ваше внимание и поддержку этого движения.
Із серпня дві тисячі сімнадцятого року Масляков перебуває в базі сайту «Миротворець». Як зазначено на сайті, за заперечення російської агресії, свідоме порушення державного кордону України з метою проникнення в захоплений російськими окупантами Крим і як учасник легалізації анексії Криму та терористичної організації Д Н Р. Похоронили Маслякова одинадцятого вересня на цвинтарі у столиці Р Ф. Однак могила ведучого путініста недовго простояла у належному вигляді. Як пишуть російські пропагандисти, днями невідомий чоловік споплюжив її. Він розкидав всі квіти, світлини, а також жалобні вінки. Окрім того, чоловік витяг з могили хрест та переніс його до іншого місця.
Совет вам да любовь.
Спасибо большое.
За словами пропагандистів, невідомого вже нібито затримали правоохоронці. Чому чоловік споплюжив могилу скандального ведучого, невідомо. Проте ми можемо тільки припускати. Ну а на цьому поки що все. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої думки в коментарях.